Дітки, ви помітили, скільки навкруги листочків кружляє? Я назбирала листочків і вирішила з вами виготовити цікаву аплікацію. А давайте відгадайте і догадайтесь, кого ми з вами виготовимо. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий з голови до ніг. Ось так. Здогадались? Це їжак. Дітки, ми з вами сьогодні зробимо аплікацію їжачок-третячок. Нам необхідно взяти кольоровий папір, силует їжачка, листочки, клей, серветку. На силует їжачка наносимо клей, приклеюємо на кольоровий папір. Беремо листочки від більшого до меншого, будемо викладати. На кожен листочок наносимо клей та приклеюємо ось такій послідовності від більшого до меншого. Ось так я прикладаю листочки один на один. І в мене виходить їжачок із колючками. Колючки – це листочки. А ще я зробила е, із вербових листочків їжачкову доріжку та гілочка із дерева, яка виглядає. Їжачок ховається у листячку під гілочками дерева. Ви теж спробуйте, поділіться своїми роботами.